Три на один – три, три на два – шість, три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять, три на сім – двадцять один, три на вісім – двадцять чотири, три на дев'ять – двадцять сім, три на десять – тридцять. Чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на п'ять – двадцять, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на сім – двадцять вісім, чотири на вісім – тридцять два, чотири на дев'ять – тридцять шість, чотири на десять – сорок. П'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на шість – тридцять, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на вісім – сорок, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на десять – п'ятдесят. Таблиця множення.